Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна — це оплот демократії. Ну і в самій демократичній державі точаться такі ж самі демократичні процеси. Мається на увазі, що сьогодні в справі номер 686 дріб 19043 дріб 25 Хмельницький міськрайонний суд закрив провадження у справі, а справа стосувалася, якщо хтось раніше з глядачів пам'ятає, це було мною подано до суду Будапештських гарантів про порушене право на мир і похідні від нього права. І таким чином на сьогоднішній день підставою для закриття справи стала свавільна закулісна змова між державами, відповідачами, гарантами Будапештського меморандуму. І така ж сама свавільна дія судді, який виніс таке рішення. Чому свавільна дія? І так читаємо, що там же ж написано. У відповідності там про закон України про міжнародне приватне право, пред'явлення позову до іноземної держави, застосування там інших там забезпечень можуть бути допущені лише за згодою компетентних органів відповідної держави, якщо інше не передбачено міжнародним договором або законом України. Таким чином, відповідачі, отримавши позови, не вчиняли жодних дій офіційно, тобто ніяких заперечень, ніяких заяв не подавали. Внаслідок закулісної змови і конклюдентних дій вони, тримаючи суддю в їжових рукавицях за причинне місце, мабуть, швидше за все, змусили його прийняти таке рішення, при тому, що при виході в нарадчу кімнату суддя сказав, що він йде виносити рішення за моїми клопотаннями про обов'язкову присутність представників відповідачів в судовому засіданні. Тобто суддя вчергове обманув мене і фактично виніс рішення зовсім з інших правових підстав. Тобто, що є доказом його дії на користь агресора, а саме держави Російська Федерація. Ну і чому я б так говорю? Тому що далі читаємо. Такої згоди суду надано не було. Крім того, Будапештський меморандум підписав президент України, а не її прем'єр-міністр. Ну, хто підписав Будапештський меморандум, це ролі не грає, оскільки відповідачем все одно є держава Україна, а процесуальне представництво здійснює Кабінет міністрів України.
На сьогоднішній день процесуальне представництво визначено статтею 58 Цивільного процесуального кодексу і не може бути ототожнено з відповідачем або з підписантом цього так званого Будапештського меморандуму, який має назву «Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї». Тобто всі ті гаранти між собою на сьогоднішній день домовились, натиснули тими їжовими рукавицями на суддю, і суддя закрив провадження у справі. Ну, безперечно, я буду оскаржувати таке свавілля, але хочу звернути увагу на інше, на те, що суддя фактично став на користь, виніс рішення на користь держави-агресора, яка сьогодні, отримавши таке рішення, а воно буде оприлюднено в Єдиному державному реєстрі судових рішень, таке рішення суперечить низці рішень Великої Палати Верховного Суду, низці рішень Верховного Суду та багатьом, близько 1500 рішенням апеляційних судів і районних чи міськрайонних в державі Україна, де напрацьована судова практика, що відповідач позбавлений на сьогоднішній день імунітету, оскільки він здійснив акт агресії. Мало того, здійснивши акт агресії міжнародним там судом при ООН, він визнаний агресором і визнано, що він чинить геноцид українського народу. Знову ж таки, не я це придумав, є відповідні рішення. Будь-яка пересічна дієздатна людина, яка володіє українською мовою і її розуміє, я то її не розумію української мови, і, ну, ніби розмовляю нею, але я не розумію, чому суддя почав діяти на користь агресора. Якби він, припустимо, виніс стосовно інших гарантів будапештських рішення закрив провадження у справі, то можна було б ще якось пояснити. Хоча пояснення цьому немає, оскільки будь-який відповідач, який отримав позов, він зобов'язаний суд або надати свої заперечення, або внаслідок мовчазної згоди і конклюдентних дій визнає цей позов в повному об'ємі. Ну, не я придумав, знову ж таки, так написано наше сучасне українське законодавство, і так діють в тому числі і міжнародні норми права. Якщо міжнародні норми права так не діють, тоді треба визнати, що держава Україна здійснює над підконтрольним населенням свої диявольські експерименти у вигляді катування відмовою у здійсненні правосуддя, а також держави між собою вже домовилися, що вони будуть гнобити підконтрольне населення, і підконтрольне населення Навіть в скорому часі не зможе бути ні подати до суду, ні навіть написати будь-яку папірчика без згоди органів державної влади, держави, яка контролює цю територію. Таким чином, ми маємо доволі ганебне явище, коли суд самостійно, оскільки доказів немає на протилежне, за власною ініціативою став на сторону відповідача, а саме агресора держави Росія, вона ж Російська Федерація. І таким чином було відмовлено у здійсненні правосуддя, оскільки правосуддя не здійснилося, мої права на мир не можуть бути і на похідні від нього прав не можуть бути поновлені, і суд зобов'язаний був здійснити належне відшкодування. Ну і на сьогоднішній день щось це мені нагадує, що у всіх планетах держави починається явна відкрита узурпація влади. Вони не будуть рахуватися з людиною, з її точки зору, з міжнародним правом, на яке вони ж самі посилаються. На інші закони вони не зважають на це уваги, оскільки, ще раз говорю про те, що відповідачі, будучи належним чином повідомлені, не вчинили жодних дій, в тому числі не написали ні відзиву, ні заперечень, ні будь-яких інших заяв, тобто шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій, шляхом мовчазної згоди вони визнали позов, але шляхом конклюдентних дій вони змусили суддю Хмельницького міськрайонного суду прийняти доволі неадекватне, незаконне, якщо речі не називати своїми іменами, а саме свавільне рішення, яким провадження у справі закрито. Тому дякую за увагу, будьте здорові, всім миру, добра і радості.